Нові циркуляційні насоси від Biral, Карбонізатор питної води Grohe, Клапан захисту теплових насосів від RBM та багато інших новинок. Мене звати Євгеній Семенчук, це канал Build Your Life. Ставте лайк, підписуйтесь, а тепер до новин. Швейцарський виробник насосного обладнання Biral додав нові 22 моделі до своєї лінійки високоенергоефективних циркуляційних насосів Modul A. Grohe презентував новий карбонізатор води Grohe Blue Fizz. Він може загазовувати воду в залежності від ваших потреб. Рівень загазованості легко регулюється на дисплеї. Atlas Filtri презентувала нові картриджі для очистки води TCSA. Вони забезпечують фільтрацію, видалення осаду, неприємних запахів та присмаків. TCSA запобігає біологічному обростанню, небажаному накопиченню мікроорганізмів і водоростей на поверхнях, а також ефективно видаляє розчинені органічні елементи. Нова лінійка кульових кранів Bricoline від італійського виробника IVR. Вона призначена спеціально для великих торгових мереж. Має декілька варіантів зручного пакування в блістері, прозорому пакетику або картонній коробці. В компанії Pedrollo зробили апгрейд свого інвертору для свердловинних та поверхневих насосів. Це модель SteadyPress 4.0. Він може працювати як з однофазними, так і з трьохфазними насосами. При тиску від 1 до 9 бар. Ще одна італійська компанія RBM почала виробництво клапана захисту теплових насосів Zero Frost. Він захищає робочий контур моноблочного теплового насосу від замерзання в зимний період часу. Компанії Леон Сервіс виповнилося 25 років. На цьому все. З вами був Євгеній Семенчук. Побачимось!